Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності часник сорт Любаша, це фракція шість плюс, він у нас по чотириста гривень за кілограм. Також є п'ять плюс по двісті п'ятдесят гривень. Також у нас є різні бокси насінневі від ста п'ятдесяти гривень до семисот, там різне наповнення. Ті, що по сто п'ятдесят, у нас ще цілий тиждень іде акція. Всі кошти, які ми з них зберемо, ми відправляємо хлопцям на армію. Я вам показував декілька днів назад, ми збирали на бензин, на паливо, розвозили їм допомогу. День-два смонтую відео, покажу, як це все происходило. Тобто, у вас є можливість і насіння придбати, і допомогти нашим хлопцям. У кого є бажання, підключайтеся. А так, на сайті вже є дуже багато цікавих пропозицій. Під відео в описі буде мій сайт, мій інстаграм, мій телеграм. Там детально розписані бокси, яка ціна, що в нього входить, ви можете обрати те, що, те, що вам підходить. Також можна взяти насіння поштучно, те, що вам подобається. Ось ось ми вже додаємо клубніку, дерева, це день-два і все з'явиться на сайті, і можна все придбати. А зараз замовляйте ось цей гарний часник, це дуже гарний, добре висушений часник Любаша, я його постійно вирощую і всім раджу. Це самий крупний, самий добрий часник, який росте на території України. Всім дякую і гарних врожаїв.